Ну що, банда, всім добрий вечірок. Виїхав я сьогодні знов подубасити щуку. Так що зараз швидко розчехляємося, розкладаємося і дубасимо її. Дивлюся, тут водичка вже потихеньку починає йти. Так що зараз у нас є набагато більше шансів зловити ту саму трофейну щуку. Так що розпочинаємо. А сюди. О! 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 Та ну нахер! Йоманий! Це капздець. Я не знаю, як я буду її витягувати.
Ого. Це крокодил. Це крокодил. Я не знаю, як я буду її витягувати. У мене подсака для бабочок. Це тупо крокодил. Це тупо крокодил. Ну я не знаю, тут шестерка, наверно. Це просто жесть. У мене подсака бабочок ловити. Йо-майо. Ух. Йо-майо. І що тепер робити? Як її витягувати, я не знаю. Це просто крокодил. Це просто крокодил. Куда, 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 куда? Ручка вже розкрутилась. Це тупо крокодил. Це тупо крокодил. Йо-майо. Я в шоці. Подивіться, подивіться, який там щукоїд. У мене підсак для метеликів, йо-майо.
Ну я не знаю, як її брати цим подсаком, я не знаю. Давай, давай, давай. О! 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 Ідемо сюди. Тут течення таке, воду дали. Давайте будемо тут пробувати, там, де немає течення. Та ні, ви що, вона не влазить сюди ніяк. Я не знаю, як її брати. Я тупо не знаю, як її брати. Да! У нас це вийшло, ми провели її сюди. У. Так, тепер нам треба завести її туди, бляха. Тепер нам треба ці кущі пройти. Фух, я не знаю. Я не знаю, як її тут брати через такі кущі. Фух, просто. Була не була, да? Ну все, була не була. З Богом. Оп! От вам лайфхак. От вам лайфхак, користуйтесь. Так, як нам тут її брати?
Все-таки я її достав. Все-таки я її достав. Все-таки я її достав. Все-таки я її достав. Я не знаю, скільки тут. Але це... Зараз ми її зважимо. Єле-єле достав. Подивіться, який щукоїд. Подивіться, який щукоїд. Я не знаю, скільки тут. Я не знаю, скільки тут. Але ви просто подивіться, який щукоїд. Просто подивіться. Так, ну що, зважим. Фух, мені самому цікаво дуже. Так, по нулям. Давайте її будемо якось важити, я не знаю як. О! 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 7500. 7500, мамка. 7500, мамка. У. А. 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 А.
7500. 7500. 7500. Це капець. Як же ж я хотів її відпустити. Як же ж я хотів її відпустити. Подивіться, як вона закровила. Це капець. Як же ж я хотів її відпустити. Просто капець. Ох. Але вона вже не виживе. Там приманка прямо в самих жабрах так була, і вона такий бой давала. І вона так закровила, там гачок продер. Гачок мій продер отак от жаберну кришку. Я не знаю, що робити. Це капець. Якщо чесно, я такий сумний зараз, що просто капець. Я так хотів її відпустити. Це капець. Ну просто 7,5 кілограм. Мамка. Це просто жесть. Я так хотів її відпустити.
Так, ну що, козаки? Виїхав я уже зранку, уже другий день. Бо вчора ми дубаснули трофейну щуку, а время половити ще щось уже нема. Уже стемніло. Так що сьогодні я виїхав зранку, на наступний день зранку, і зараз будемо пробувати дубасити тих щук і, можливо, судака. Так що не затягуємося, бистренько розкладаємося, розчехляємося і дубасим щук.
Есть, есть. Так і знав, що тут якась рибка должна бути. Така десь під двушечку, наверно. Щучка. Опа, скаче, скаче. О. О, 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 о. Стоп, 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 стоп. О. Раз і все. Так, ну що, і ще одна така щучка. Десь, я думаю, під двушечку. О. Десь. І що, ще одна така щучка. Думаю, десь під двушечку. Оп! Відправляється також додому. Оп, все. Пока-пока. Ух ты. Есть. Хорошенька. Хорошенька. Під двушечку десь. Вот она, вот она. Вот така щучка. О!
Отака щучка. Ну така десь 2,5. Отака щучка. Десь 2,5 кілограмчика. Без верхньої губи. О. Відправляється додому. Подарувала гарний бій. Оп. Пішла. Пока-пока. Ну що, козаки, будемо ми вже, напевно, закруглятися. Трофейну щучку вчора зловили, сьогодні ще гарно доловилися. Так що за цими щуками ми ще обов'язково повернемося. А вам я бажаю всього найкращого. Не хворійте і ловіть отаких щук і судаків. І зустрінемося!